Творчі вітаннячка на MyRelax Time. Давайте ж вияснимо, який віск є найкращий. У мене три позиції, два виробника Швейцарія, один США. Як бачите, горять вони майже рівномірно, хоча оце, що посередині, менш тускліше. Ось приступаємо до детального огляду і варіння всіх трьох видів соєвого воску. А перший екземпляр — це Garlic Nature Wax з США. Він є дуже приємний на дотик і легкий в роботі, швидко топиться, швидко застигає, взагалі красавчик. Подивіться, раз і розтопився. А, ось цим термометром я і помішую, відповідно, нагрівати пише до вісімдесяти градусів максимум. І це бажано так і робити, не перегрівати, бо коли перегрівається, він і застиває не так, як потрібно. А на рахунок кількості, скільки воску потрібно, ну, потрібно виміряти, звісно, наловчитись до вашого стаканчика. Ось на такий стаканчик в мене пішло два з половиною сухого.
Ось цей екземпляр соєвий віск ес сорок один виробниками пластами. Туге на ощуп, щупе, але дуже маслянистий. Ось. І довгенько потрібно його топити. Тобто довше часу потрібно. І ось третій мій екземпляр. Він
Він самий твердий і найщільніший.
порівняно з іншими. Ах, він так само досить жирний. Більш нічого не можу сказати. Різати тільки ножем. <laughs> І так, що ми маємо? Перший варіант Garlic Nature Wax сі три. Цей швидко застиг. Він швидко розтопився, швидко застиг. М-м, гарно лягає. Дуже маслянистий текстура. Наступний ес сорок один джі дабл ю один. Там типу швейцарське було написано в продавця. Що ми маємо? Теж застиг рівномірно. Ну, але довше, ніж Garlic. Ще в процесі. Хоча на дворі жара, в кімнаті зараз градусник показує тридцять три градуси. Чи тридцять, ну, тридцять градусів. І ось цей, саме останній, але він саме повільніше застигає. Оцей, що ю п'ятдесят джі дабл ю, це що саме сухіший.
Такий шершавий. Зверніть увагу, як все застило. Ось Garlic Nature. Зовсім нема ніякої плівки. Рівномірний, фактурний, приємний колір і наповнення. Ось ес сорок один має ось такі загустіння, нерівномірності, непрезентабельно. Ось цей вай п'ятдесят теж шершавий, нерівномірний, таке собі.
І так, мій висновок такий, що Garlic Nature Wax США виробництво є найкращий. Він коштує так само, як ті інші, там, де я купувала, але з ним проблем по мінімуму, він легко і швидко топиться, він швидко застигає, рівномірно, що саме основне, гладенька поверхня застигає. Ну, ну прям приємно з ним працювати. Е, єдине, що він, в нього, бачу, вогнище найменше серед усіх, таке тускліше. Але це не є проблема, треба підрізати фітіль періодично, не забувати, і щоб було яскравіше вогнище. Що робити з тими двома? Складно сказати, треба експериментувати. Я то заливала його на низ, а наверх доливала цей garlic, щоб була рівномірна поверхня, якщо чистий біль, а як деякі я міксувала сухоцвітами, то в такій фактурі від оця грубість зверху нерівномірність виглядає навіть ефектно, коли сухоцвітами. Тому дякую за перегляд, не пожалкуйте лайк і підписочку.